Малятам про безпеку. Юлія Каспарова. Стук, стук, стук. Одного дня Зай і Зайка залишилися вдома самі. Перед тим, як піти, мама сказала зайченятам: «Нікому не відчиняйте. Якщо хтось стукатиме, навіть до дверей не підходьте». «А якщо це буде дядько Борсук?» – запитав Зай. «Нічого, він зайде пізніше». «А якщо тітка Білка?» – запитала Зайка. «Нікому не відчиняти – це означає нікому», – суворо сказала мати. Мати пішла, а Зай і Зайка взялися малювати. Раптом у двері хтось постукав. Стук, стук, стук. Матуся наказала до дверей не підходити, сказала Зайка. Але неслухняний Зай був уже біля дверей. Хто там? Це листоноша кабан. Я приніс зайченятам дитячі журнали. Ось бачиш, це листоноша, це наші дитячі журнали, зрадів Зай і вже хотів був відчиняти двері, але Зайка його зупинила. А раптом це не листоноша? А хто? Здивувався Зай. А раптом це сірий вовк, який тільки вдає із себе листоношу. Ми йому двері відчинимо, а він нас з'їсть. Матуся ж сказала, щоб ми нікому не відчиняли. Про вовка я якось не подумав, зізнався Зай. Гаразд, обійдемося без журналів. Скоро прийшла матуся. Вона пригорнула зайченят і з тривогою запитала. У двері ніхто не стукав. А то я зустріла поліцейського ведмедя. Він сказав, що знову сірий вовк у нашому місті з'явився. Матусю, відповіла Зайка, не хвилюйся. Ми знаємо, як правильно поводитися, якщо дорослих немає вдома. Молодці, відповіла мама. А Зай чомусь почервонів. Ти не знаєш, чому? Любі малята, будьте завжди уважні і обережні, і завжди слухайте своїх батьків. До побачення! До нових казкових зустрічей!